Карпати, ранні тисяча сімсотні. Малий Олекса стоїть перед палаючою хатою. Усе, що він знав, зникає в полум'ї. Пани й їхні слуги сміються, ніби це вистава. Для хлопця це перша рана, яка вже ніколи не загоїться. Минуть роки. Юнак підніме з землі свій топірець і зробить перший крок на шлях, з якого не повертаються. Він стане опришком не через жадібність, а через пам'ять. Пам'ять про біль, про несправедливість, про тих, кого ніхто не захищав. І незабаром ім'я Довбуша почують у панських маєтках, у польських канцеляріях, у австрійських штабах. Там, де боялися нічних стежок, бо знали, у горах прокинувся той, хто знає кожну стежку і не пробачає кривди. Так із юнацької трагедії виросла заборона мовчати, а з хлопця постала легенда, що стала голосом усього карпатського краю.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати плату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.